Загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер дев'ять міста Новограда-Волинського приймає всеукраїнську акцію двадцять два Push-Up на підтримку бійців АТО від Горного Сергія.
Учасники акції, упор лежачи прийнять. Роби раз. Раз. Два. Вместе давай считаем. Три. Чотири. Разом рахуємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Встати.
Естафету передаємо спеціалізованій школі номер сімдесят п'ять імені Лесі Українки, що у Львові. Також естафету передаємо загальноосвітній школі номер сім міста Новограда-Волинського. Слава Україні!